Усім привіт! Торговий дім «Кіссон» завітав до нас в теплиці. І сьогодні я хочу розповісти про один із найефективніших укорінювачів їх виробництва – Grandis. Це мій надійний помічник у живцюванні квіткових культур і користуюся ним із самого початку своєї роботи з рослинами. Він поєднує високу ефективність із доступною вартістю, і ним я вкорінюю живці петуній, гортензій та інших квітів. Давайте покажу вам цей процес на прикладі живцювання петунії. Беремо живець, занурюємо в сухий укорінювач і трохи притискаємо. Готовий результат ми отримуємо вже через чотирнадцять-двадцять днів з моменту живцювання у вигляді добре вкоріненої молодої рослинки. Навіщо потрібен укорінювач? Grandis створений на основі індоліл три масляної кислоти, яка є природнім стимулятором коренеутворення. Саме вона активізує процес формування коренів і значно пришвидшує його. Таким чином, наш живець швидше вкорінюється та формує сильнішу і розвиненішу кореневу систему. Крім того, на першому етапі саме Grandis забезпечує рослину усім необхідним, бо в складі є амінокислоти, вітаміни групи Б та С. Окрім живцювання, цей препарат чудово підходить для вкорінення сіянців та пересадки розсади як квіткових, так і овочевих культур. В цьому випадку я роблю розчин і проливаю ним рослини. Дозування та інструкцію дивіться на упаковці. Всі квіткарі та садівники знають, що гарно розвинена коренева система – це і є запорука здорової рослини. Корінь функціонує, поглинає краще всі поживні речовини з ґрунту, тому в результаті ми отримуємо гарну декоративність. Головне дотримуватися рекомендованої норми витрат, і результат вас приємно здивує. Тож, бажаю всім вдалого посадкового сезону та гарних квітів!